На цій зустрічі були домовленості про припинення будівництва до 9 числа. Нам зараз телефонують з спортивного стадіону, там зараз забивають сваї. Ми б хотіли або щоб набрали мера, дали нам поговорити з ним, або щоб ми зайшли, це озвучили, тому що порушені наші домовленості. 11:30 ми сиділи до стільки, до першої десь, по-моєму.
Да, до першої.
Сьогодні. Заступники всі, Камінський був, багато було, Печель був, всі були. Архітектура, земля, всі були.
Зараз зателефоную чи голова.
Зателефонуйте.
Забудівник був.
Забудовник був,
Був, який мав перезвонити і припинити.
Архітектор.
архітектор був, телебачення було, преса була.
Черкашин був, Катерина Калуш була.
Так, і була преса, і відділ преси був.
Так, представник мера був.
Он представник преси було, начальник відділу, чи як він правильно називається.